Скажіть, будь ласка, як готуєтеся до посівної?
Насправді це зараз дуже велика проблема, тому що в нас зберігається дуже складна саме безпекова ситуація. Ворог продовжує обстріл наших громад, і це насправді відбувається кожен день. У нас за попередню добу 65 обстрілів, і це біля там 360 снарядів прилетіло до наших громад, до наших і до Херсону, і до інших населених пунктів. 4 людини отримали поранення. Зараз там медики працюють для того, щоб рятувати життя. Стосовно посівної, це велика проблема для нашої області, тому що велика територія в нас замінована. І в нас кожен день насправді там збільшується кількість гектарів, які вже перевірені, але той темп, який зараз ми можемо підтримувати, там дуже багато часу ще необхідно для того, щоб повністю безпечною стала вся ця територія звільнена. І крім того, є достатньо велика кількість проблем у наших аграріїв, тому що їхні господарства були пограбовані частково, їхня інфраструктура знищена була під час обстрілів, тому це так само проблема, тому що не всі готові зараз працювати.
Угу.
Але от те, що позитивно, спілкуючись з нашими аграріями, абсолютно більшість з них вони готові, вони хочуть повертатися і знов на своїй землі працювати.
Ну, тобто тут не тільки людський ресурс, тут питання ще техніки, скільки техніки залишилось, бо якраз поки ви розповідали, у нас по кадрах йшли там відповідно і тракторці, і комбайни, і все інше. Це теж має бути задіяно, має працювати, і чи є ось таке технічне забезпечення навіть?
Не у всіх. І зараз нашим аграріям необхідна підтримка, тому що більшість господарств вони були закредитовані. І якщо там по іпотечним кредитам зараз є розуміння, є державна підтримка на законодавчому рівні стосовно обслуговування таких кредитів, то лізингові операції зараз вони не врегульовані, тобто вони йдуть за загальним законодавством. Аграрії вимушені звертатися і до судових органів для того, щоб визнавати форс-мажорні обставини, для того, щоб зараз не обслуговувати ці договори. Там потрібно комплексне рішення державне, тому що ми не можемо так само і однобічно вирішити проблему аграріїв і при цьому не врахувати інтереси і лізингових компаній, законні інтереси і фінансових установ. Але підтримка нашим аграріям дуже потрібна для того, щоб вони змогли повноцінно працювати знов, а це і податки, це і робочі міста, і це нам дуже необхідно.
Угу.
Ну, зрештою, все одно про замінованість і розуміємо, що це один з таких моментів, який викликає найбільший страх, адже бачили, знаємо, яким потом кров'ю дався збір врожаю, який був до цього, і знаємо, що є дуже багато жертв саме цього. Яка співпраця з ДСНС? Чи якось продумували, щоб саме ті поля, які от будуть засівати, щоб, наприклад, перед цим перевірили ДСНС? Я знаю, що перевірки йдуть весь час, але і обстріли продовжуються.
Дивіться, співпраця максимальна, наскільки це взагалі можливо організувати, тому що зараз всі працюють як єдина команда. Ну, це справді умови такі, що там немає часу на якийсь формалізм, на якусь бюрократію. В цьому взагалі у нас по взаємодії між і державними органами, і бізнесом проблем немає на Херсонщині. Але вони так само обмежені ресурсами. Вони працюють, там не тільки наші зараз спеціалісти херсонські працюють, є групи з розмінувань, які до нас приїхали з інших областей України, допомагають нам.
Угу.
І так само є такі групи і у Національній поліції, вони максимально так само працюють. Але ну, от враховуючи кількість об'єктів, які ще необхідно перевірити, і кількість територій, нам, ну, необхідно значно більше обладнання відповідного специфічного і людського ресурсу, і в цьому напрямку так само ми намагаємося співпрацювати і з міжнародними організаціями, і там є певне напрацювання, насправді, що нам будуть допомагати розмінувати цю територію.
Ну, і я знаю, що так само і з зерном допомагають, і ООН допомагає. Але дуже коротке питання, дуже коротка відповідь. Кавунчики будуть?
Будуть.
Будуть, все, пообіцяли, дали нам надію.
Будуть. Це буде Україна.
Я цього року кавуна не їла, я чекаю саме на херсонське, на те, щоб скибочку херсонського поїсти. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, говорили про посівну на Херсонщині.
Домовились.
Бачите, доводиться констатувати, дуже багато заміновано полів.